Все життя я живу лиш тобою, батьківщина моя чарівна. Йду я степом безмежно широким, чи долаю вершини Карпат.
Хоче вирватись на волю, мою чомусь знову кинули в руїну. Я у тебе, Всевишній, знову молю, я, Україна, не зламай мої крила, я зацвіту. Мою волю боронили запорізькі козаки, землю кров'ю освятила, слово Лесі Українки. Пам'ятай же, мій народ, це одна моя кровинка, і моя мова солов'їна, я ніколи не здаюсь, бо я горда і щаслива Україна, не впаду на коліна, я Україна, в світі одна, житиме вічно пісня моя. Я Україна, не впаду на коліна, твоя мати єдина, житиме вічно пісня моя.
Шановні друзі, дорогі колеги, щиро вас вітаю з нагоди професійного свята. Ви дійсно, ви є обличчя, обличчя держави, обличчя влади. До вас приходять з проблемами, які ви сприймаєте, мабуть, як свої особисті. Як губку впітуєте, їх переварюєте, стараєтесь людям допомогти. Люди дійсно цінують вашу підтримку. Інколи, можливо, десь не вдається людям допомогти, але ваше добре слово, порада, вона, мабуть, цінується більше, ніж та допомога, матеріальна чи інша, яка може бути.
Особливо в теперішній час важко перецінити вашу роботу, коли в державі йде війна, коли такі проблеми. Навантаження у вас набагато збільшилось, набагато, тому що, крім того, що ви працюєте із соціально незахищеними верствами населення, це такі, як і пенсіонери, безробітні, інваліди, матері-одиночки. Зараз ви ще маєте проблеми з переселенцями. Не проблеми, точніше, це і з цим ви живете. Знаю не понаслишки. Значить, я вас щиро вітаю ще раз з нагоди гарного свята, зичу вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба, добробуту в родинах, в сім'ях, благополуччя. Ну і таке напівжартома, напівсерйоз, таке побажання вам, щоб ви до своїх колег, ваші сім'ї, рідні, близькі, ви особисто зверталися тільки в двох випадках. Перший – це за допомогою при народженні дитини. І другий випадок – це коли оформляєте гарну, велику пенсію хорошу. Святом вас!
Шановні колеги, за дорученням депутатського корпусу районної ради від себе особисто я приєднуюся до тих вітань. Хочу сказати, що багато ми з вами відзначаємо дат, всім, хто сьогодні присутній в залі, але в основному ці дати за сльозами на очах. День перемоги, день визволення держави, району, області, День людей похилого віку, День інвалідів. А сьогодні справжнє свято прийшло на вашу вулицю. При цім святі можна посміхатися, можна все робити те, що належить в такі дні. Тому я радий за вас. Я думаю, що це заслужено. Президент видав указ, що є таке професійне свято, що ви його насправді заслуговуєте. Ви знаєте, що до нас також приходять та категорія людей, які, виїзний там прийом, зустрічаємося, але не з усіма, тому що деякі ті люди, якими ви працюєте, і не можуть підійти, можливо, до них треба під'їхати, якщо потреба. Але ми, коли зустрічаємося з цими людьми, ми шукаємо слова, шукаємо свої поступки, як кажуть, поступки, щоб як би не вразити цю людину, як їй правильно відповісти, як із нею мати справу. А ви з цим зустрічаєтесь кожен день. І, звичайно, тут не просто потрібен професіоналізм, бо в будь-якій справі професіоналізм, скажу, саме головне. Тут потрібно мати і серце, душу, Велике милосердя. Тому прийміть, ви такі люди, ви за покликанням працюєте в цій сфері. Я думаю, що найкращою для вас нагородою це є людська шана, це є повага від тих людей, з якими ви працюєте, які ви обслуговуєте. Ну, а ми, що можемо, звичайно, ви розумієте ту обстановку сьогодні помпезності такої, якої ми могли організувати вам не можемо, тому обстановка, яка в країні, але то, що ми зібралися, я думаю, теж ви відчули, що ви нам потрібні, ми вам, що ми разом з вами і що ми вас підтримуємо. І вам бажаємо, звичайно, також приєднуюся до слів Віктора Васильовича. Гарного вам здоров'я, воно вам потрібно, гарного вам натхнення в сім'ях. І саме головне на сьогоднішній день це, звичайно, мир у нашій державі. Дякую.
Блажеєву Ірину Миколаївну, спеціаліста першої категорії сектору опіки та піклування служби у справах дітей районної державної адміністрації. Верещинську Аллу Іванівну, провідного спеціаліста відділу соціальної роботи Дунаєвецького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Веселу Оксану Володимирівну, технічного працівника Управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі. Гаврилову Наталю Васильівну, асистента вчителя-реабілітолога районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Ластівка». Корчинського Костянтина Леонтійовича, головного спеціаліста відділу взаємодії з роботодавцями Дунаєвецького районного центру зайнятості. Матвєєву Валентину Станіславівну, спеціаліста першої категорії відділу обробки документів Управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Наставну Тетяну Антонівну, заступника начальника відділу виконання бюджету, бухгалтерського обліку та звітності, заступника головного бухгалтера Управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі.
Романюк Олену Олександрівну, заступника начальника відділу прийому громадян управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Голова адміністрації Драпатий, заступник голови районної ради Поліщук.
Свято.
Я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула, мала жала із грудей, очах двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не за. Я спав роками у вогні, біла сивіла на мені, тільки матері син в сльозах журилася. Соколята, о Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу ти. В руках моїх така велика сила. Сини мої, та й батька не забудьте поміж тим.
Зі святом вас!
Точніше, тому що я себе не відкидаю від цього свята. Звичайно, сьогодні ви отримаєте слова подяки, слова шани на свою адресу, за свою роботу, за все те, що ви робите для людей, для простих людей, для мешканців нашого району. Дозвольте від себе особисто, від імені профспілкової організації нашої привітати вас з цим святом. Звичайно, сьогодні в соціальну сферу входять різні структури, різні заклади, установи, які виконують свої різнопланові такі функції, завдання. Але єдина мета вашої роботи – це є допомога людині. Допомога людині, яка опинилася в складних життєвих ситуаціях, допомога людині, яка вже ніде не може знайти допомогу, крім тих закладах, в яких ви працюєте. Тож насамперед я би хотів вам подякувати за вашу роботу, за вашу чуйність, за ту самовідданість, яку ви віддаєте своїй роботі. Тому що дійсно подивитись, в яких умовах ви працюєте, коли деколи не вистачає, скажімо, вже моральних сил, але ви, і фізичних, але ви все ж таки йдете вперед. Проблеми, які існують в нас в державі, в нас в районі, ви все ж таки виконуєте повноцінно свої завдання і функції. Тому прийміть найщиріші вітання. Дай Бог вам всім здоров'я, миру, звичайно. Дай Бог, щоб в ваших сім'ях все було гаразд, щоб ми з вами частіше зустрічалися на таких гарних подіях, як сьогодні. Дай Бог, щоб наші колективи тільки поповнились гарними людьми, щоб оці чарівні жінки, які сьогодні сидять в залі, ну я отак вже кілька років вітаю і дивлюся, що все краще і краще стають дівчата в соціальній сфері. Тож, все найкраще, що можна побажати собі, я вам бажаю. І, звичайно, враховуючи те, що керівництво району дозволило сьогодні робити все, що можна, то я дозволю собі конверти навіть роздати, Віктор Васильович, і привітати наших представників соціальної сфери зі святом. Зайнятості. Почесною грамотою нагороджується Григор'єва Алла Володимирівна, провідний спеціаліст відділу соціальної роботи Дунаївецького районного центру соціальної служби для молоді. Почесною грамотою нагороджується Кочмарський Ігор Володимирович, головний спеціаліст юрист управління соціального захисту населення. Почесною грамотою нагороджується Чернописька Вікторія Анатоліївна, головний спеціаліст фінансово-адміністративного відділу управління соціального захисту населення.
Почесною грамотою нагороджується Войкова Ольга Іванівна, завідувач сектору у справах сім'ї та дітей управління соціального захисту населення. Ще раз, шановні колеги, зі святом. Дай Боже, щоб все ж таки після цих хмар, такої негоди наступила сонячна погода і сонячні проміні прогріли і ваші душі, і серця. І дай Боже, щоб ми з вами зустрічались, зустрічались, зустрічались. Гарних свят!
Та напевно, як завжди, не вистачить слів, а не літати. І для чого приходиш з далеких тих днів? Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забу, ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні, спадали зорі, комусь на погони червоне поле, червоне небо, такого не треба, більше не треба. Пробач, незнайомий мій брат. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Слава Україні!
Нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на А нам б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А Ми свої сторінці, хоч на пустинці, ріжемо пока. А ми українці, доля нас така. А ми українці, доля нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небобра. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на пустинці, ріжемо пока. А ми українці, доля нас така. А ми своїй сторінці, хоч на пустинці, ріжемо пока. А ми українці, доля нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на пустинці, ріжемо пока. Бо ми українці, доля нас така. А ми хоч на пустинці, хоч наодинці, ріжемо пока. Бо ми українці, доля нас така. А ми своїй сторінці, хоч на пустинці, ріжемо пока. Бо ми українці, доля нас така. А ми хоч на пустинці, хоч наодинці, ріжемо пока. Бо ми українці, доля нас така.